З боржниками не гратимуться. ПАТ «Івано-Франківськгаз» продовжує кампанію боротьби зі злісними неплатниками. Лише від початку цього року фахівці підприємства відключили від газопостачання 400 абонентів. Серед них власник ось цього будинку, що в селі Клузів. Споживач заборгував Івано-Франківськгазу більше 3000 гривень. Контролери неодноразово попереджували боржника про можливість відключення, але це результату не дало.
Ця заборгованість виникла приблизно десь з вересня 2011 року за непостійну оплату. Значить, остання оплата даного абонента була в січні місяці. Хоча у договорі про надання послуг з газопостачання сказано, що кожний споживач повинен оплачувати за газ не пізніше 10 числа за минулий місяць.
Контролери нагадують, мешканцям, до яких навідалася бригада по відключенню від газопостачання, доведеться оплачувати не лише суму боргу, але й роботи з відключення та підключення до мережі. До речі, статистика свідчить, що найсумліннішими споживачами блакитного палива є пенсіонери та інші соціально незахищені верстви населення. Натомість часто боржниками є заможні люди і мешканці багатоповерхівок, котрі сподіваються, що їх не відключать через обмежений доступ контролерів до квартир. В Івано-Франківськгазі нагадують, борг навіть у 200 гривень вже є підставою для судового позову.
Багато в нас виїхали за кордон, багато немає, не проживають, там є заборгованість, неможливо технічно відключити, бо висотка, контролери йдуть, залишають попередження, а добратися до людини і передаємо до суду, то вона за границею, то проживають інші квартиранти, то проживають студенти, тому дуже проблемний, особливо в місті Івано-Франківську, місті Коломиї, місті Калуші, де є багатоповерховий сектор.
Нині загальний борг прикарпатців перед товариством становить понад 30 мільйонів гривень.